Всім привіт! Сьогодні будемо готувати запечені фаршировані грибочки з куркою та грибами. Для цього нам потрібні шампіньйони. Відокремлюємо ножку і відкладаємо її в сторону. Вона нам буде ще потрібна для начинки. Обережно ножом вирізаємо серцевину з шапочки шампіньйона, щоб створити місце для начинки. І так ми робимо з рештою грибів. Ніжки і м'якоть ми нарізаємо дрібним кубиком. Цибулю також нарізаємо дрібним кубиком. Куряче філе також подрібнюємо якомога найдрібнішим кубиком. До м'яса додаємо сіль і чорний мелений перець. Перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин. На розігріту сковорідку перекладаємо цибулю і смажимо її до напівпрозорості. Тепер додаємо дрібно порізані наші шампіньйони, ножки, перемішуємо. Додаємо сіль, перчик чорний мелений, знову перемішуємо і обсмажуємо. Тепер додаємо наше куряче філе, перемішуємо і смажимо майже до готовності. Виливаємо вершки, перемішуємо і дивимося, поки воно загустіє. Ось така маса в нас має вийти. Перед фаршируванням грибів ми підсолюємо трішки шапочки. Тепер фаршируємо гриби. Перекладаємо начинку і трішечки притискаємо. Начинка із куркою, грибами і вершками виходить дуже ніжна і соковита.
І ставимо наші гриби в розігріту попередньо духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Далі ми їх достаємо, притрушуємо дрібно потертим сиром і знову ставимо в розігріту духовку на 5-10 хвилин, для того, щоб розплавився сир і трішки підрум'янився. Ви тільки погляньте, які вони на розрізі. Ось такі смачні грибочки в нас сьогодні вийшли. Дякую всім за увагу, готуйте смачного! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.